Я дуже благодарю Бога, що мій живий. І я йому так і пишу.
18 місяців очікування. Валентина – мама військового, який зараз у полоні. Жінка показує нам його спортивні нагороди та лист, який Радіон написав їй з неволі. У життєстверджувальних рядках підтримка мами, щоб не переживала за нього та берегла своє здоров'я. Стенд присвячений Радіону, розміщений в міському музеї.
Відкрила від нього. Хотіли обміняти його, вже все було домовлено.
Тут скріншоти уривків його переписок з мамою та сповіщення, коли він вважався зниклим безвісти.
Мене, щоб я її підтримала.
30-річний захисник Радіон в полоні вже півтора року. Зв'язку з ним немає тривалий час.
Він зі своїм бійцем Максимом були поранені і таким чином потрапили в полон. Зв'язок обірвався, а потім дуже довго не було зв'язку, і через Червоний Хрест я отримала дзвінок, що він в полоні. Потім я отримала лист від нього один через рік його полону. А потім вже виклали, коли вивільнили одного бійця, який був з ним в Курській, в лагері, його вивільнили, вони надають списки, з ким вони сидять. Він мені позвонив, тоді вже офіційно в каналі Ірина Україна підтвердили, що він в полоні. І тоді мені змінили сповіщення на безвісти зниклого на те, що він, мій син, в полоні.
Тим часом ініціативна група в Южному працює над ідеєю створити спільноту для рідних військовополонених. Волонтери розклеюють у громадських місцях плакати та встановили банер на площі. Таким чином нагадують жителям, що багато українців в полоні, та висловлюють підтримку їхнім рідним. Опікуються цим волонтери благодійного фонду «Манас».
На початку війни ми просто зробили документи волонтерів, щоб допомагати. Потім зрозуміли, що треба вже діяти більше, масштабніше, тому ми відкрили фонд благодійний, називається «Манас». Загалом у фонді зареєстровані 5 людей, 3 з них вони знаходяться, допомагають на Херсонському напрямку, на Донецькому для вивозу людей. А по місту то працюємо я з чоловіком. Допомагаємо військовим, збираємо допомогу, речі, грілки, екофлоу, генератори і все інше.
Полонили 06-го його бійця.
Валентина таку ідею волонтерів підтримує, зауважує, що прагне спілкування з людьми, які зрозуміють її стан.
І переписую з ним іноді. Я хочу поспілкуватися, мені важко дуже. Добра ініціатива. І хотілося б, звичайно, з ними співпрацювати по цих питаннях. Можливо, така ідея дуже добра. І, можливо, якщо ми будемо це робити, країна наша, наші люди будуть знати наших героїв, знати про що. Бо, ви розумієте, дуже боляче знати і Знати людей, які не розуміють до кінця, що це таке, що відбувається. Є такі, не розуміють. Важко донести до них. Ну, от хотілося б і підтримати цих батьків, жінок, сестер, в кого в полоні, в кого безвісті зникли, щоб вони не втрачали надію.
Пані Валентина пише Радіону повідомлення та листи, хоча знає, що він їх не отримує.
Тільки я починаю подати
Вона вірить, що син прочитає їх, коли повернеться додому.
Радіонова Артема. Є такий адвокат.
А волонтери пропонують всім, хто знає когось, хто в полоні, чіпляти біля банера стрічки, як нагадування, символ вдячності та поваги.